Родичі захисників Азовсталі влаштували акцію в центрі Львова. Так намагаються привернути увагу президента Туреччини та генсека Організації Об'єднаних Націй до безпеки їхніх рідних у російському полоні. Учасники мітингу кажуть, Росія – терорист, тому перебування захисників Маріуполя на підконтрольній окупанту території є небезпечним. А вбивство в Оленівці це підтверджує. Тому просять Антоніо Гуттеріша та Реджепа Ердогана вплинути на ситуацію і забезпечити захист українських захисників.
І то і Ердоган, і генеральний секретар О О Н, і наш президент. Що ми вимагаємо, щоб наші герої, наші чоловіки, сини, дівчата там також є, повернулися додому так, як вони обіцяли.
Я вважаю, що вони мають достатньо важелів на міжнародному рівні, на міжнародній арені, щоб якось тиснути на країну-терориста Росію, щоб контролювати хоча б, що відбувається там на їх стороні, як наші полонені утримуються, в яких умовах, і висвітлювати це.
І більше про те, як проходить акція родин захисників Азовсталі, розкаже наша кореспондентка Ірина Островська. Вона слідкує за перебігом подій. Іро, вітаю тебе в ефірі «Еспресо» і розповідай.
Вітаю, Анно Єво. Власне, після мирної акції біля пам'ятника Шевченкові у центрі Львова рідні військовополонених захисників Маріуполя рушили до Палацу Потоцьких. За попередньою інформацією, саме тут може відбутися зустріч Володимира Зеленського з його турецьким колегою Ердоганом та генсеком О О Н Антоніо Гутеррішем. Власне, рідні захисників Маріуполя, рідні азовців хочуть особисто вручити, передати Ердогану та Антоніо Гутеррішу звернення, прохання про допомогу, прохання визволити з полону, з російського полону наших героїв. Але наразі зробити це їм не вдалося. Вулиця Коперника перекрита. На підході до Палацу Потоцьких стоїть кордон із поліцейських. Туди неможливо не потрапити ні автомобілем, ні пішоходом. І, власне, відтак ніякі звернення зараз передати високим гостям неможливо. З тої сторони ми бачили багато машин правоохоронців, карету швидкої допомоги. Наразі невідомо, чи ця зустріч лідерів вже розпочалася, чи взагалі вона там відбудеться. Але тут, на цій частині вулиці Коперника, де рух все-таки дозволено, стоять багато зацікавлених людей. Вони в очікуванні, що ж відбуватиметься, спостерігають за всім. Ну і, звісно ж, родичі азовців теж залишаються тут. Вони стоять поруч з плакатами і з надією, що високі поважні гості, які сьогодні приїхали до Львова, почують і побачать їх. Студія.
Дякую, Іро, за інформацію. Це була наша кореспондентка Ірина Островська і розповідала про те, як проходить акція рідних захисників Азовсталі у Львові.